Нагадаю, зараз перед вами йдуть фінальні поєдинки в розділі Real Fight з справжньою силою виконання
Все, Ваня, працює.
Жорстко, Ваня, чітко, жорстко, зібрано, Ваня.
технічних дій, вагова категорія до 69 кг.
Не спіши, роби тільки то, що проходить.
Хорошо. Не спіши, не метушися. Не метушися, Ваня.
Ручки. Ручки, Ваня.
Не метушися.
Ваня, ручками працюй більше.
Да, да. Ай, коліно ударив.
Ручки, що за удар? Допрацьовуй руками.
Ручками! Не метушися!
Не бійся, до кінця йди.
Не метушися!
Ваня, не бий просто в повітря.
Зажми, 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 давай, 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 давай. Хорошо, да, да.
Нічого нема.
Ваня, розійшлися, працюй руками. Руками працюй. Не йди в ці ноги. Працюй стойці, руками. Ручки в стійці, кажу, працюй. Ваня, треба бити, Ваня. Попадати, не просто махати.
Что ты смотришь на ручку?
Да?
Да, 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 да! На бік!
Переведи його.
А, да, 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 да.
Та ж не бий.
Угард візьми, візьми угард його, Ваня! Візьми угард звідси, да! Візьми угард його, ну чого ти кинув його туди?
Колени, Леха, колени, колени, Леша.
Застав угард ножку, да!
Колени, Леша, колени.
Угард візьми його!
Закидуй швиденько.
Хорошо, хорошо.
Да, о! На ручку болівий зроби йому рычаг на локоть і не вставляй руки дві як!
Ваня, працюй розумно, Ваня.
Закинь! Закинь таз! Закинь ногу туди! Під нього прокрутися!
Ривком тягни.
Прокрутися під нього!
Провернися.
Провернися, тобі кажу!
Леша, встань на ноги.
Витягни руку!
Ручку тягни.
Тягни ривком руку, бо піднімля зараз, блін!
Ривком, Ваня, що ти руки там лишив? Ти витратив купу сил, а зараз, якщо не будеш бити, я викину рушник. Ручки працюй! Ручки працюй, кажу!
На бік положи його! На бік! Да!
Отжимай голову, Леша, закинь руку, отожми голову.
Ваня, ти програєш поєдинок, бо не б'єш, просто не б'єш.